Тристоронні переговори про припинення війни в Україні продовжаться. Тим часом війну відчули і в тилу Росії, а у світі чекають на відкриття зимових олімпійських ігор. Більше розповімо у випуску «ВаршаваКиїв про головне». Я Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. сто п'ятдесят сім українців повернулися додому. Обмін полоненими – це єдиний відчутний результат після двох днів переговорів України, США та Росії в Абу-Дабі. Перемовини називають складними, а питання безпеки і перемир'я залишаються відкритими. Що далі? Білгород залишився без світла, тепла і води після ракетного удару по ТЕЦ та підстанції. Російська влада визнає серйозні пошкодження енергетики. Як довго тил Росії витримає війну, яку розв'язала сама ж Росія? В Італії стартують зимові Олімпійські ігри. Україну представляють сорок шість атлетів, тоді як росіяни білорусів допустили без прапора і гімну. Чи може спорт залишатися поза політикою, коли війна триває? У ніч із ранку шостого лютого по всій Україні оголошували повітряну тривогу. Росіяни атакували українські міста з повітря ракетами та дронами. Російські війська атакували Суми ударним безпілотником, влучивши в багатоповерховий житловий будинок. Один із мешканців отримав опіки. Також через обстріли в Сумській області, за попередніми даними, загинув один цивільний, є поранені. На Дніпропетровщині загинув чоловік, ще четверо людей зазнали поранень. Двох постраждалих рятувальники дістали з-під завалів і передали медикам. Росіяни били по населених пунктах дронами та керованими авіабомбами. На Запоріжжі внаслідок удару російського безпілотника загинуло подружжя. А в місті Запоріжжя поранення отримав чотирнадцятирічний хлопець. Російські безпілотники вдарили по місту, пошкодивши житлові будинки приватного сектору. Також через обстріл без електропостачання залишилися близько дванадцяти тисяч абонентів. Російський Білгород без електрики, тепла та води. Про це повідомила місцева влада регіону. Унаслідок ракетного обстрілу була пошкоджена ТЕЦ «Білгород» та електропідстанція «Фрунзенська» в районі села Стрілецьке. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков заявив про значні пошкодження енергетичної інфраструктури не лише в самому Білгороді, а й у п'яти районах області. Відновлювальні роботи тривали усю ніч. Вранці Гладков повідомив, що електропостачання в місті поки що відновлено не повністю. Тимчасові пункти обігріву та розміщення людей влада наразі не відкривала.
Перемовини про припинення війни в Україні продовжаться найближчим часом. Ймовірно, наступний раунд відбудеться у Сполучених Штатах. Про це розповів президент України Володимир Зеленський. Так він прокоментував результати зустрічі делегації України, США та Росії в Абу-Дабі четвертого та п'ятого лютого. Президент України назвав перемовини непростими і вкотре наголосив – Україна потребує реальних безпекових гарантій. А очільник української делегації, секретар ер ен бе о Рустем Умєров повідомив, що переговірники обговорювали досі невирішені питання, зокрема умови для припинення бойових дій та початку перемир'я. Невирішеними залишаються питання про статус Донбасу та контроль над ЗАЕС.
Найближчим часом плануються наступні зустрічі, вірогідно, в Америці. Ми готові до усіх робочих форматів, які можуть реально наблизити мир та зробити його надійним, тривалим і таким, що позбавляє Росію апетиту воювати далі. Важливо, щоб ця війна закінчилась так, щоб у Росії не було винагороди за агресію. Це один з ключових принципів, які повертають і гарантують справжню безпеку. Я дякую всім нашим партнерам, які нас в цьому підтримують.
Натомість делегаціям в Абу-Дабі вже вдалося домовитися про обмін полоненими, в результаті якого сто п'ятдесят сім українців звільнили з російських буцегарень. І вони повернуться додому п'ятого лютого. Це, зокрема, офіцери та солдати зе ес у, Нацгвардії та прикордонники, семеро цивільні українці. Більшість полонених були в неволі ще з дві тисячі двадцять другого року. Швидкими привезли і тяжкохворих бранців. Це перший обмін полоненими за п'ять місяців.
Слава Україні!
І ми також сподіваємося, що така тенденція збережеться і попереду в нас будуть не один такий, така гарна подія.
Польща готова негайно передати Україні літаки міг двадцять дев'ять в обмін на дрони, розповів прем'єр-міністр країни Дональд Туск. Політик відвідав українську столицю п'ятого лютого на запрошення президента Володимира Зеленського. Під час спільної прес-конференції Туск анонсував співробітництво країн у галузі оборони та взаємовигідну співпрацю в енергетичній сфері. Приклад такої співпраці – угода українського «Нафтогазу» та польської компанії «Орлен» про постачання трьохсот мільйонів кубометрів скрапленого газу зі США до України у дві тисячі двадцять шостому році. Нині ж Варшава готує сорок восьмий пакет допомоги Києву на двісті мільйонів злотих.
Ми завершуємо підготовку сорок восьмого пакету. Він буде мати вартість двісті мільйонів злотих і буде в основному полягати на броньованій техніці для українських військ. Якщо йдеться про міг двадцять дев'ять, ми про це говорили детально. Вони чекають, є у нашому розпорядженні. Ми з президентом Зеленським домовилися, що будемо працювати гнучко і у випадку потреби будемо змінювати наші позиції, щоби працювати адекватно до актуальних потреб. Я знаю, що Україна потребує різноманітного типу форм П П О, зокрема певного типу ракет. Не у всьому можемо допомогти, але якщо міги будуть потрібні, то Польща готова передати ці міги.
Міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна відкрив у Києві пункт незламності, який фінансує його країна. Це спеціальне приміщення, де українці зможуть отримати притулок, тепло та психологічну підтримку. За словами міністра, пункт незламності допомагає українцям зберігати дух попри труднощі та спроби Росії підірвати мораль населення. Подібні пункти підтримки вже працюють у Львові та Харкові, а Естонія виділяє на них фінансування і матеріали. Демократи в Конгресі США розкритикували рішення американського посла в Польщі Тома Роуза припинити контакти зі спикером Сейму Владимиром Чажастим. Про це заявили демократи з Комітету закордонних справ Палати представників у соцмережі Ікс. Вони назвали крок посла неприйнятним і пов'язали його з кампанією Дональда Трампа щодо Нобелівської премії миру. Раніше Том Роуз оголосив, що припиняє будь-які контакти зі спікером польського парламенту, заявивши, що нібито образливі коментарі Чажастого на адресу президента Трампа шкодять відносинам США з польським урядом. Сам Чажастий напередодні повідомив, що відмовився підписувати лист про висунення Дональда Трампа на Нобелівську премію миру. На цьому тлі в Польщі та США триває дискусія щодо доцільності такої номінації. Дональд Трамп заявляє, що заслуговує на Нобелівську премію миру, бо нібито зупинив вісім воєн у світі і обіцяє так само завершити війну Росії проти України через прямі домовленості та переговори. Естонія закриє нічний рух на двох пунктах пропуску на кордоні з Р Ф на три місяці, повідомляє естонське медіа Е Р Р. Із двадцять четвертого лютого пункти пропуску Лухамаа і Койдула будуть закриті для всіх видів транспорту в нічний час. Удень вони працюватимуть по дванадцять годин. Рішення ухвалили після низки інцидентів на кордоні. Владі потрібно більше сили людей для його охорони.
Seda taristu aitab meil reageerida operatiivselt.
Нагадаю, Литва, Латвія та Польща вже кілька років посилюють контроль на східних кордонах через ризики безпеки. У Литві більшість пунктів пропуску на кордоні з Білоруссю закриті, решта працює у посиленому режимі. Влада пояснює це загрозами провокацій і диверсій. Латвія обмежила роботу частини переходів з Р Ф і Білоруссю, зокрема в нічний час, а кордон додатково укріпили. Польща після початку повномасштабної війни Р Ф проти України закривала окремі переходи, звела загорожі та залучила армію для охорони кордону.
Українка, яка понад десять років живе у Китаї, згуртувала там спільноту українців і китайців для допомоги Збройним силам України. Попри складний політичний контекст, їм уже вдалося зібрати понад двадцять мільйонів гривень. Історія волонтерки Світлани Дзюмичан у нашому сюжеті.
Перших, мабуть, днів п'ять я просто проплакала. Я вже була готова купувати квитки, летіти додому і їхати туди, <laughs> відстоювати нашу гідність, боротися за нашу державу.
Світлана Дзюмачан дванадцять років мешкає у Китаї. Приїхала туди за контрактом як артистка народних танців. У Піднебесній вона одружилася і народила двох дітей. Звістку про початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну сприйняла дуже болісно.
Ми дуже сильно сварилися з чоловіком. Він сказав: зачекай, давай, давай спробуємо робити щось тут.
Жінка почала активно волонтерити через соцмережі, гуртувати передусім українську спільноту у Китаї.
Себе назвали «мамський батальйон», тому що ми вкладали діток спати, і в нас, ми не спали вночі зовсім. Ми вкладали дітей, і ми починали тоді вигадувати, думати, що ми можемо зробити більше, щоб зараз допомогти.
У лютому двадцять другого року Китай ще був закритий через коронавірус, тож волонтерки організовували онлайн-ярмарки. Перших зібраних триста тисяч гривень скерували на евакуацію дітей з Харківщини. Згодом з дитячих малюнків мамський батальйон виготовляв патріотичні сувеніри, створювали цілі колекції. Спільноту перейменували у КАП – креативні українські люди. Організовували заходи у різних містах, показували українську культуру, влаштовували поетичні читання, купували автівки для військових, тепловізори, антидронові сітки, мавіки, ліки, тепловізори, старлінки.
Ми, бійці шістдесят восьмої бригади, дякуємо спільноті КАП, українській діаспорі Китаю та всім друзям за постійну підтримку.
Від початку повномасштабного вторгнення креативні українські люди у Китаї зібрали допомоги на понад двадцять мільйонів гривень.
Я всім кажу, що простий народ не має відношення до верхів. І вони дуже підтримують нас. В мене дуже багато є китайських друзів, які от по першому запиту. Мені потрібно зараз ось це. От сьогодні також мені написав, на що сьогодні збираємо. Я кажу, на ліки. Скину мені кошти, купуйте.
За словами української волонтерки, китайці мало говорять, нічого не запитують, а просто донатять. До того ж, зазвичай анонімно. Проте, зізнається, не бракує людей, які піддалися впливу російської пропаганди.
Дуже багато хто звинувачував нас, чому ви не видаєте, не віддаєте свої території. Ну, там дуже гарно спрацювала оця їхня пропаганда. Тому що перед тим, ну, мені здається так, що це готувалося. Тому що там був викуплений величезний канал тієї сторони. І вони пропагандували, показували, вже починали людей готувати до того, що вони нападуть.
Світлана щойно з передової разом з подругою об'їздили всю лінію фронту. У Китаї на летовищі її щоразу зустрічає чоловік та двоє дітей, які, крім китайських, мають українські імена і розмовляють українською.
Серце моє в Україні, а душа моя там, бо там діти. І воно таке, знаєте, Я вірю, що це все скоро скінчиться, і ми зможемо приїхати і тут заселитися. Бо я дуже мрію, щоб мої діти жили в Україні.
Наталка Волосацька, Маріо Шараковський. Слава ТІВІ.
шостого лютого о двадцять першій за київським часом офіційно стартують двадцять п'яті зимові Олімпійські ігри, які відбудуться у двох регіонах Італії. Україну на Олімпіаді представлятиме національна команда з сорока шести атлетів, які боротимуться за медалі в одинадцяти видах спорту. Напередодні Міжнародний олімпійський комітет зимових Олімпійських ігор дозволив участь двадцятьом російським та білоруським спортсменам, але підтвердив заборону на використання прапора Росії та інших державних символів ер еф як для спортсменів, так і для вболівальників.